Народ. Ну що, Poppy Play Time? В принципі, я давно хотів щось подібне таке записати, а то, знаєте, завжди тільки один Genshin, і, ну, не камильфо. Та й гра доволі популярна, мені здається, в рекомендаціях вона мені попадається чуть не кожне відео, а, блін, я так, ну, я подумав, блін, ну я теж хочу пограти, чому би ні. Подивимося, чисто чи вам зайде. Я взагалі нічого не очікую, я думаю, цей ролик набере максимум десь 100 переглядів від сили. Коротше, Poppy Play Time. Гра зараз така на хайпі. Я теж хочу бути на хайпі, тому давайте сьогодні починаємо. Це хоррор гра, якщо щось. Так що ми тут трошки полякаємося. Почнемо ми з першого епізоду, тому що, ну а на що зразу приходити на третій? Все по порядку, як завжди, щоб дізнатися гарну історію. Так як тут англійська мова, то ми будемо якось пробувати перекладати.
Ось-ось ви побачите найнеймовірнішу ляльку, яка буде тобі снитись в кошмарах та при вигляді якої ти будеш обсиратись по ночам. Її звати Попі, і вона перша справді розумна лялька у світі. Маленька дівчинка може з нею розмовляти, і Попі її не посилає нафіг. Вона перша лялька, яка справді здатна розмовляти з дитиною. Важко повірити. Просто дивись.
Попі грати час.
Попі грати час.
Поппі така страшна, що піздіць, і вона також вміє розмовляти.
Привіт. Мене звати Попі. Я тебе гноблю. Хулі дивися, допоможи взути гавнодави.
Ну, звичайно, Поппі. Як справжня дівчина, Поппі завжди хоче виглядати якнайкраще. Волосся у неї міцне, з себе здирала, коли його розчесати, буде пахнути, як квітка маку. Ти ще щось хочеш сказати, Поппі?
Пішла в сраку, тупа коза, забираєш мій екранний час.
Який зараз час?
Час тобі стулити свою пельку.
І якщо у вас сталеві яйця і зайве життя в кишені, то Playtime Co. тепер пропонує екскурсії на фабрику всього за 2,99 долара за особу, цілу годину на найчарівнішій фабриці іграшок на землі. На що ти чекаєш? Завітайте на фабрику, ми не можемо.
По Poppy Play Time. Там про маму було зайве, мені здається. Знайди квіточку. Яку я тобі квіточку маю знайти? Я тільки зайшов в гру, вже якусь квітку знайти. Ще не почалась гра, в мене вже якісь завдання. Ця ж гра доволі стала популярною завдяки своїм продажам всяких іграшок, всякого мерча. І тому ми разом з...
Тому. Пауза. Дякую. <laughs> Так, тому багато хто. Я чую, як хтось щось ріже. А в мене буде ліхтарик? Чому нічого я не бачу, не чую? Щось гуде. Щось страшне. Так, у нас є касета. Касету ми підбираємо на E, якщо хтось не знав. Там якась рука. Коротше, що хотів сказати, ця гра стала популярною через свій бренд, через мерч, іграшки всякі, ось якраз з цим великим, довгим, страшним молодим чоловіком. Як він називається? Хагі-Вагі? Во. Хагі-Вагі всякі, ті Місі-Кісі, Simple. А ні, це вже інше. Валє. Я не знаю, коротше. Там ще дуже багато всяких оцих от різнокольорових Хагі-Вагі. Чорні, коричневі, якісь там з багатьма очима. Всякі ось такі. А дітям це подобається. Я не знаю, чому дітям це подобається. Вони ж піздець страшні. Я би таке своїй дитині не купляв. Так. Давайте подивимося, що нас в цій касеті чекає.
Привіт, мене звуть Лейт П'єр, і я типу тут главний за інноваційні жигидриги. Якщо ви бачите це, значить, ніфіговий такий шпійон. Так, ми зациклюємо цю маленьку касету щоразу, коли закриваємо фабрику на день. Отже, порушник, що тут чудиш? Хоча ми пишаємося перш за все нашими високоякісними іграшками та відмінним доглядом за дітьми, в нас також моцна система безпеки. Наприклад, якщо будеш багато рухатись, то за тобою вийдуть не лише мусора, але й вся верховна влада України. І це один із найскромніших аспектів нашої системи безпеки, без спойлерів. Тому ще не пізно розвернутись і піти пити рево за гаражами. Сподіваюсь, ти вибереш правильний варіант.
Розказали щось страшне. Я нічого не зрозумів, сподіваюся, при монтажі я вам якось це перекладу. Так, якась іграшка. Якийсь бджолокіт. Бля. Тихо. <laughs> Що ти лякаєш мене? А як interact? Ага. Ага. Ні, я такого не знаю. Poppy wants to play. Я не wants to play. Типу, ми граємо, напевно, за якогось такого, не знаю, якогось працівника Василька, який, не знаю, що забув вночі на цій фабриці. Що ми взагалі тут робимо? Яка в нас місія? О, іграшка. До речі, мені здається, це розгадочка на оцей кодовий замок. Але я ще подумаю про це.
Що ми взагалі тут робимо? Навіщо нам тут існувати? Це. Куди? Пошмигував. Це похоже на якийсь типу магазинчик сувенірний. Напевно, так. Дракончик. О, ні, це не дракончик, це крокодил. Який крокодильчик? Це динозавр когось. Так, а що нам розкаже поїзд? Тобто червоний, жовтий, рожевий, зелений? Стрілочка, типу, йде вперед. Типу, що починати? Червоний, жовтий. Червоний, жовтий, рожевий? Ага. Червоний, жовтий, рожевий, зелений. Ну, блін. Ну, професіонал, ну. Слухайте, вже розгадую ці ігрушки, як нема куди. Pick up items. Які items? Ага, ще одна касета. В принципі, це нам потрібно. Отут можна ставити. Там що, у нас щось є цікаве? Не знаю. Так, ну, в принципі, більше нічого нема. Дивимося далі касету.
Грати час. Ми тобі, КРЧ, як інваліду дамо цей джетпак, на якому ти хрін взлетиш. Проте він вміє робити ось так, хоп-хоп. За допомогою нього ти станеш кишеньковим злодюгою і зможеш тирити речі на будь-якій довжині. Головне, не вкради чиюсь довбашку, а то буде неприкольно. Ще пару кадрів накинемо, щоб ти офігів від крутості наших іграшок. Все, пішов нафіг.
Позитивно. О, дякую, що відкрили. Так, як це взяти? Ага, у нас тільки одна рука поки є, та? Поняв. Там розказали про це, як користуватися цією штукою. Сказали, що, ну, бажано не відривати голову людині. В принципі, я не проти. Я побачу одразу тут ось це.
Можна я. А може просто перейти? Ну окей. Ого. Welcome to. До тебе. Привіт. Блін, ну ти якийсь капець страшний, я не можу з тебе. <laughs> Ага. Так, ми маємо отримати ще червону, отримати червону ще руку. Ну, це <laughs> не виглядає дуже безпечно. Я до тебе можу підійти? Хагі. До речі, мене тільки що осіяло, а компанія Huggies не забере авторські права в цього персонажа? Чи чому би їм не зробити кросовер? Чисто вологі салфетки Хагі-Вагі, Хагіс-Вагіс. Або. Ой. Я нечайно. О, а звідки ти? А як ти? А як ти а звідки ти дістав? А дай. Дякую. Блін, а ти добре? Ти мені допомагаєш? Може, ти мене не будеш лякати? Ти тільки далеко не відходь, добре? Щоб я тебе бачив. В межах мого зору, добре? Дякую. Закрию двері, щоб ти не заходив. Угу. Ей. Я його не бачу. Він втік. Я його не <gasps> Ну, почалось, та? Зайшов в якусь фігню. Ага. Так, це що таке? Запам'ятати. Будьте добрими з іншими. Show up on time. Not hide behind doors to scare. Поняв правила, як поводити себе на цій фабриці. Ого. Царапинки. Wonder. Underfam. Ой. Що я вічно все ламаю? Я прийшов, я, ну, такий тупенький трошки цей працівник Василько. Він прийшов на цю фабрику в якійсь 12 ночі, почав все ламати, блін. І що? Кого я маю запитати? Ага.
Я не дотягаюсь. Ні, я дотягнувся. Все? Я все зробив, все, що хотів? Тут більше нічого немає, ніяких, типу, загадок, відеокасет. Ще чогось. Вроді нічого. Дійсно, ну, компанія така, чисто на приколі. Давайте будемо робити всякі класні іграшки, добрі, але сама компанія буде виглядати, типу, злою такою. Ну от, то, що я й казав. А ти де? Я ж сказав тобі не втікати від мене. Чому ти втик? Ти хочеш мене налякати? Не треба. Мені і так страшно. У мене ще й рука дергається. Зроби собі друга. Дякую. Candy Cat. Yum it. А це відсилочка, ні? На цього. Як він називається? Ня? Я тільки що пропустив скрімер, та? Ага, і нам якраз туди. Ну добре. Сходи в пекло. <laughs> Сама собі оце от подуй трошечки, ну. Я сиджу, у мене цей звуки на максимум. Я чуть не глушуся від оцих всіх страшних звуків. Так що, будь ласка, давайте поменше скримерів, побільше сюжету. Тихо. Мене вже лякають всякі візочки, блін. Так, відеокасета десь має бути. По логіці. Ми чисто по приколу прийшли сюди, щоб, не знаю, навести якусь суєту чи що? Чому ми взагалі сюди прийшли? Розказали би хоч трошки. Хто ми взагалі такі? <laughs> А що я? Що ти, малий, зависаєш? Вони придумали, тобто в них тут всякі ось ці. Я не знаю, це можна назвати фурі? Я, ну, напевно, ну. Вони придумали всякі ось ці от іграшки з тваринками і от на конвеєрі чисто голова дитини. Така гра, в принципі, на головоломочках для розумних таких, там.
Але як піднятися? І ще мені потрібно знайти відеокасету, бо, ну, блін. Відеокасета по логіці має нам пояснювати, що і як і де робити. Ой. Я зараз все тут переламаю, блін. Віддавайте мою коробку. Камера. А камера все бачить, камера бачить, який я гарний працівник. Тут нічого немає, так? Що це таке? Це нам треба падати вниз? А можна не треба. Я чую, як хтось капець стогне, гуде, я не знаю, що це має означати. А, ось. Це все класно, а де касета? Блін, ну це ж, ну. Що це починається, якісь тремори в людини. Так, отут я ніяк не Касета на мене десь очікує. Де вона на мене очікує, я не розумію. А, можливо, конвеєром принесе, чи що? Блін, вау. Я не знаю, чого я дивуюся, ну, блін. Круто. А дай. У мене тепер дві ручки. Червона і синя. Це ж класно. Та? А касета буде? Чи ні? Мені здається, я щось стрьомне зробив. Що мене тут очікує? О! Ну, просто, ну, головоломки це моє, в принципі. Так, кудись воно мене так тяне. Мені це не подобається. Прям в пастку до цього хагі-вагі. Бляха-муха. Що твориться? Ви давайте мене не лякати. Тому що, ну, я боюсь. Так. Виглядає страшно і неприємно.
Ну, типу, музика мене не обдурить, я чую, що тут хтось ходить. Чи це я? Може, і я, в принципі. Боже, він коли піднімається по сходам, його щось так дергає. Ага, ще одна касета. Що, яка в мене взагалі мета? Ціль? Чого? Взагалі, от навіщо я це все роблю? Але виглядає прикольно, я би тут позависав би. Так, чисто челендж, 24 години на фабриці Хагі-Вагі. Чому би і ні?
Отже, Стелло, чому ти захотіла працювати на фабриці Playtime Co?
Чесно кажучи, сама не знаю, мамка вигнала з хати за безробіття, і одне, що я можу робити, це бавитися з ляльками та нанамахувати дітей на гроші їх батьків. А якщо будеш до мене підкатувати під час перерв, то май на увазі, що у мене чорний пояс по карате і я дивлюсь аніме. Хоча іноді я дуже, дуже хочу повернутися назад, маю на увазі бути дитиною. І це дивно, адже дорослі – це просто діти, але старші. Я думаю, ніхто ніколи не відчуває себе дорослим, але твоє тіло просто старіє і старіє, а потім ти помреш. Пуф. Людські тіла просто не можуть залишатися молодими вічно. Але є такі речі, як деякі дерева, які можуть залишатися живими, навіть якщо вони набагато старші за людину. Я маю на увазі, що найстаріші люди, які коли-небудь жили, все ще молодші за них. Тож я думаю, що всі завжди молоді щодо чогось, правда?
Окей, ти вже якусь діч ветейраєш, Слава заставив нас перекладати не для сюжету та лору, так що закругляємось.
Я не знаю, що я зробив, але воно запрацювало, окей. Мені здавалося, я взагалі одну з цих штук не під'єднав. Але якщо щось пішло, вроді якийсь добрий сигнал пішов. Не хочеш? Не хочеш. А можна, в принципі, нажати кнопочку. Бляха. А чого так орати? Я теж можу покричати. Так, мене вже <laughs> рука заніміла. Я ще так, ну, мало говорю. Не, ну, напевно, так, через те, що я ще трошки не навчився так гарно і грати, і проводити летсплеї. А з іншої сторони, я просто боюся, що в мене з кожного кутка просто вибіже оце от ваше чудо в хутрі і розквасить мені морду. А що так довго? Мені це так не подобається, ось це, що воно так дуже довго відбувається. Тут буде якийсь босфайт, я вам відповід... Ну, це, ну, серйозно, ну. А, о, і тепер я можу щось робити, та?
Дають якісь приколи. Боже, не знаю, це ж понапридумують оце от такі от фабрики з очима. На що ти дивишся? Він дивиться на мене, у нього очі просто повертаються туди, куди я ходжу. Це страшно. Неприємно. Оце моя іграшка, вона це моя. Це от бджолокиця. На. Ну, погнали. <gasps> Але ти страшний. А я. Don't що-то там. Я не знаю, я просто біжу. Куда я біжу, я не знаю. Мені просто. Куди? Біжи! Воно ж тебе схаває. Воно тебе зіжре, я тобі отвічаю. Куди? А! Не туди! Куди? А. <laughs> Sorry, що я так ору. Ну просто серйозно, це що за побігушки? Біжи! Ну? А що? Ха-ха. Тьфу. Ну та. Ну, типу. І все? Це типу бос на одну побігушку? Ну, це я зараз так говорю, а коли я біг тільки що, <laughs> у мене так яйця зжалися, я не знаю. Кхем. Так, окей. Добре. <laughs> Отакі ваші хагі-ваги, бачите? Понакупляєте іграшок, а потім вони лякають вас на кожному кроці. Це, походу, точно був з Китаю. Касета. Нарешті. Так, а де. О. Час подивитися мультики.
Підсумковий журнал. Експеримент 1006. Прототип.
Чіел вірить у силу дружби та поки косплеїть Януковича. Його відсутність стала недоліком наукового процесу, який ні за яких обставин не повинен був залишатися без уваги. Ось чому я веду цей журнал, щоб одна й та сама помилка не повторювалася двічі. Будь-які майбутні експерименти потрібно буде зберігати та утилізувати в безпечному місці. Я не переживаю за себе. Один прорив, і я повернуся. Ми повинні рухатися вперед в ім'я науки. Незалежно від того, розуміють це ті, хто під нами, чи ні. Кінець.
Не дорозказали нам історію. Окей, ну що ми зараз маємо? Якийсь прототип, якийсь експеримент, іграшки, які насправді не дуже милі. Ще що хочу додати, що це все, ну, такі атмосферка, оця вся антураж, він весь мені чомусь нагадує FNAF. Хто не знає, FNAF — це, ну, Five Nights at Freddy's, гра відносно доволі популярна в своєму жанрі. І ти граєш там за охоронця, де за тобою ганяються так само ось ці всякі іграшкові мразі. Музика красива, мені подобається. Але мені не подобається те, що тут якось дуже все спокійно. Якось дуже спокійно. Мені здається, мене зараз з кожного кроку хтось намахає, розведе і вб'є. О! Оця лялька, яка нам також. Хтось грає в Dota 2, дякую. Дякую, Steam.
Ти нахріна мене розбудив?
Ми пройшли все? Блін, я думав, це буде довше. Ну, в принципі, ладно, що я очікую від безплатної частини? <laughs> Так, ну що, добре. Не знаю, сподобається вам це чи не сподобається. Проте я сам хотів це пройти. Я це пройшов. І дякую всім, хто подивився цей ролик. Я постараюся якось там змонтувати, щоб було відносно весело, цікаво. Дай Боже, зустрінемося в наступному відео.